Вітаю! Сьогодні я в Монреалі. А, досить таки тепло, ну, бо проїжджав Нью-Брансвік, там ще зима зимою, а тут в'їхав в місто і тепленько. Але справа не в тому, що тепло. Дивіться, зараз я вам покажу, де я маю розвантаження. <laughs> Рампа явно не для довжини мого причепа. Я кажу, а це нічого, що я так буду стояти, що я не тільки тротуар займу, а ще й одну смугу дороги. Він каже, ні, переважно так відбувається і нічого, ніхто не, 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 не проти. Така собі цікава якась фірма. Таке приміщення зі шкляним гарним дахом. А, як ви думаєте, <laughs> що я привіз за тисячу двісті кілометрів звідси? Матраци. Беушні вживані матраци. Ну, це є фірма, яка займається ресайклінгом, тобто переробкою вживаних матраців. То вони їх там розбирають і каркас окремо, там поролон окремо, чи якась там інша. Перепрошую, бо дуже шумно. Там трак, там літак. Що за шум? Не, не, не дадуть людині відео зняти. А, і тисячу двісті кілометрів їхав, віз я сюди ці беушні матраци. Уявляєте, скільки я соляри спалив? Кому це вигідно? Я не знаю. Якісь е, державні гроші руб, списують чи що рубають. Тому що, щоб ви зрозуміли, дуже багато різних е, є програм е, державних, де виділяються шалені кошти бюджетні, е, що стосується екології і оцього, і, і тим більше і ресайклінг. Ну, ресайклінг – це переробка, е, вторинна сировина, відповідно, економія, економія природних ресурсів. До речі, навпроти я тут такі, така техніка, крани всякі рентуються. Я тут років, до речі, чотири роки тому я тут був. Я пригадав собі, шматок крана їм був привіз. Ну і appointment в мене був на завтра, на рано. Сьогодні четвер. І мені, типу, завтра на рано, тільки там швидше не приїжджай, бо тебе ніхто не розвантажить. Я думаю, е, в лице ніхто не вдарить. Приїду, запитаюся. Приїхав, кажу, заїжджай. Зараз е, друга година, будь ласка, давай.
Ну і мене розвантажують. Я вже в офіс написав, що кажу: прошу апдейтнути моє наступне завантаження, бо я вже під, під рампою, скоро причеп буде порожній. Так, стосовно машини. Що відбувається далі? А відбувається, відбуваються дуже цікаві речі, бо вчора в мене було домовлено, що я зранку приїжджаю на фірму, верніше, е, так, ну, закидаю туди причеп, який я мав е, з-під Торонто, і домовився з диспетчером, мені дають тимчасову машину, а цю я віддаю на сервіс, нехай її там ремонтують. І ж все було би нічого, але вчора і сьогодні жодної помилки машина не показує, все працює прекрасно. Тобто настрашилася моя машина, сама відремонтувалася, і я не знаю, що, що це відбувається, в чому це була причина, але другий день вона прекрасно їде, ніяких глюків немає, ніяких чеків немає. Як далі буде? Подивимося, ну поки що, поки що все, все дуже добре, я вже починаю бути нею задоволений. Особливо, коли вона в мене зашита на сто тринадцять, а в переважній більшості всі траки тут в Канаді на сто п'ять. І десь якщо хтось там е, ну, повільно трошки їде, чи, чи якась ситуація, я завжди можу дати газу. Ну, це до ста десяти це легально, сто тринадцять ще вже не дуже, але тобто я маю можливість, я цим, звичайно, не зловживаю, але я себе почуваю набагато комфортніше на дорозі, коли є можливість трошки швидше навіть поїхати. І вона так трошки приємно їде в порівнянні з Фрейтлайнером, мені здається, має трошки ліпшу тягу. А, ну, це нове просто, тому так, можливо, тому так і відбувається. Отак так, від, так сталося, отак, така ситуація стосовно цих, цих поломок незрозумілих, цих е- сенсорів глючених чи що. Саморегенерація називається. Ну, час, звичайно, покаже. Можливо, воно ще почне лізти. Можливо, це тому, що другий день суха погода, як варіант. Ну, було таке, що ну, зранку вчора було і мокро, а і досить таки було мокро було. І, і мокро, а чому мокро було? Бо після снігопаду була дорога мокра і солена. Тобто, ну, в принципі, якщо це залежить від вологи, то воно би мало і, і реагувати. Але не знаю. Не знаю. Далі все будемо бачити. Е, я вам ще в наступному відео вже зніму і покажу Повністю огляд цієї машини, тому що я вже на ній наїздив, вона вже має майже дванадцять тисяч кілометрів, і я вже можу про неї щось розповісти, своє враження в порівнянні з, наприклад, Фретлайнером, або старішою моделлю цього американського Volvo, або, ну, там, в порівнянні, наприклад, з європейським Volvo і так далі. Тому я сподіваюся, що наступне відео буде повністю огляд цього, цього американського Volvo. Ем, ну і ставте лайки, кому подобається моє відео, підписуйтеся ще, хто не підписаний. Е, це буде, знову ж таки, пушити український контент українського Ютубу. Е, бо не всі підписані. Я бачу по е, статистиці, яку мені дає аналіз Ютубу, тільки двадцять з лишнім відсотків підписаних. І, до речі, я був дуже здивований, що в мене на першому місці глядачі з України, на другому місці глядачі з Польщі, тобто наші співмешканці, які живуть в Польщі. Ви собі не, уяв... не можете навіть уявити, яка країна на третьому місці, звідки дивляться мої відео. Я був, ну, шокований. Росія. Ви собі уявляєте? Росія. Тобто наші там живуть і дивляться. Я не можу зрозуміти. От. Ну, кацапи точно не дивляться, тому що вони мене просто не зрозуміють. І чи дивляться, щоб зрозуміти, чи я не я, я, я того просто не можу зрозуміти в цій ситуації, що такий великий відсоток е, глядачів з Росії. У мене з Канади менше е, глядачів, ніж, ніж з Росії. Дивина. Дякую за перегляд і до наступних відео. Бувайте!